Сьогодні чудовий день. Це справді святковий день, тому що день народження пастиря Бося, день народження такої прекрасної чарівної жінки. Це свято. І цього чудового дня, пастир Босе, хочу побажати вам від щирого серця. Нехай кожен день вашого життя переконує вас і стверджує вас все більше і більше в особливій Божій любові до вас. Нехай усе Богом задумане обов'язково Він зробить через вас. І спостерігаючи за вами, хочу сказати, що ви особливий пастор. Ви витончена людина, інтелігентна, вихована, дотримуєтесь етикету. І я це бачу у вас і беру на озброєння як приклад. Нехай ці тонкі риси характеру, царський підхід до справ, нехай розвивається у вас і нехай удосконалюється у вас все більше і більше. Ви завжди надихаєте своїм прикладом. І я бажаю вам ніколи не слабшати у Божому покликанні, у Божій справі. Пастир Босе, люблю вас, обіймаю вас. З днем народження! З днем народження вас, пастир Босе!